Привіт всім! Сьогодні у нас класна подорож. Куди ми летимо?
У
Куди? Ми летимо в Італію, у Рим.
да, Рим. І дивитись, і дивитись Демос. Пора повту. Може в літаку і дивитись. Отаке окно. І ми зараз із мамою летимо у літа у Рим.
У Рим. <laughs> Не показуй так близько. А хто нас чекає в Римі?
Маюся і Оля, і Яна.
І Янина мама. Все, до зустрічі в Римі.
Як на двір їде. Ми літаємо їдемо.
Да. Короче, ми пішли. Привіт. Ми у Ватикані, і ось черга зайти всередину. Ось, в принципі, і весь Ватикан. Ми в карти... картині. Ми в галереї Ватикана. Ой, а це ти? Да? Я думала, якусь другу дівчину зніму. Е, ось тут так красиво, дуже багато-багато експонатів і дуже людно. Дуже людно. Мама, привіт. Привіт. Свіжого повітря. Всі плентаються отак потрошку. Е, я думаю, Оля, скільки відсотків людей робить вигляд, що їм цікаво із цієї всієї маси? Ну, красиво, красиво. Просто ми в якомусь поїзді людей їдемо.
Хтось каже, що ми за дуже тянучою групою стали. Все, синок. Ми прийшли в зал із коврами. От коври. І ми їх е, так швиденько роздивляємося. Красота неописуемая. А Робін вже погнав у магазин. Він все в пошуках магазину. О, ну, впереди планеты всей. Москалі. О, оце дуже гарно. Бомба, це дуже гарно. Оля, скажи, де ми тільки що побували і де нам заборонили знімати, ти, в тебе це вийде гарніше.
Побували в Систинській капелі, там, де розмалював всю стелю Мікеланджело, і бачили його найвідоміші роботи.
Нанюш. Картини, наприклад, отака. Чоп-чоп, чоп-чоп. Вау, свіжість. Сьогодні в нас подорож на автобусі двохповерховому. Девочки, привіт передаємо. Салют. Ютубі.
Не були, правильно? Не будемо виходити. Бо ми були, кажу, не будемо виходити.
Ми зайшли в магазин, де все про Пінокіо. І книжки, і іграшки дерев'яні, і м'які, і все-все про Пінокіо. Засніму Оліну реакцію. Таттарурі, ваттарара, ваттарірарарара. Ми прийшли до відомого дуже фонтану Ді Треві. І тут реконструкція. Педро, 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 Пе. Шоколад. Туристи їдять джелато.
Stop number eight, Barberini Square, Trevi Fountain.
Папа, я їду наконец-то два поверха автобуса. Іду з ними сюди. Там такі. Ось мама теж улыбається, дивиться, як шоколадка. Привіт. Ми виїхали по
Ну, поки нікого нема. Сфоткай мене.
Зараз я покажу вулицю таку довгу з магазинами. Робінчик побіг.
Робін!
Наш третій день в Римі. Ми вже майже все побачили, і тому прийшли знову у Ватикан. Чекаємо чергу в базиліку. Е, черга, е, вхід ось, а оце все черга. Оце все черга, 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 черга. І там десь стоїть наша мама в черзі, а ми прийшли посидіти. Передай привіт підписчикам.
Пока.
Запущення з берега гори, колокольчик.
Ось це знайомий нам балкон, на який виходить Папа Римський. Папа, ти вийдеш сьогодні чи ні? Він до нас так і не вийшов. Не кричи, а повіщай.
Що віщать?
Ну покажи, де Папа Римський нам привіт передає.
Я не знаю, чи так видно. Па, а, па, а папа вийде.
Щас я отак зроблю.
Папа, виходь. А, давай. Коли закінчується конклав, то на цей балкон, ну там димочок правильно йде, і виходить папа Римський, новий папа Римський, привітатися з народом.
Щас я руку твою підставлю. Ось це його балконелло. Ватиканелло. Ось так це все виглядає. Ми тільки що були в цьому соборі, але е, в храмі.
Це храм. А, ну, sorry, I'm sorry, I'm sorry.
В храмі, в соборі. Ось мама з Робіном там спостерігають вахту. Ой, ось така у нас подорож. Ось такий у нас третій день у Римі. Короче, ситуація следующая. Мы едем в автобусе, в автобусе Рима. Мы просто в такой ситуации. Вообще-то YouTube. Тут наша мама.
Prossima fermata, Nazionale, Palazzo Esposizioni.
Це, оце стекло вже.
Пару слов.
Я, ну, ні.
Короче, може, це не самі лучші наші дні чи ракурси. Ну, вдруг що?
Робіна взяв на ручки якийсь дядя, ми йому вдячні.
Nazionale.
Та ні.
Ми сіли в поїзд і передвигаємося з Риму у Флоренцію. Наша компашка в зборі. Всі виспались, всі підпухлися. Поїхали. Ми їдемо п'ять хвилин в поїзді, і ми вже замовили собі каву. Каву, а Олі булькнуло молоко в каву, а такі поміняли.
Це ж не просто молоко, ви такі штучці.
Чпонькнуло, <laughs> прям на штанах немає. Ну все, смачного нам. Робін, чин-чинь. Ми зараз знаходимося в музеї у Флоренції і зайшли в зал, де картини Леонардо да Вінчі. Ми вже подивились дуже відому картину Боттічеллі «Народження Венери». Робін хоче в готель, якого в нас немає в цьому місці, бо ми у Флоренції. А зараз ми проходимо в Рафаело і Мікеланджело. Ой. Подивимося ще й на їхні роботи. Робін пішов спостерігати. Ми вже прокинулися в Мілані. Знаходимося на вокзалі, перекушуємо, снідаємо піцею. Оля пішла по каву, круасан. І ми через декілька хвилин вирушаємо у Венецію. Венеція – це яке місто?
Італія.
Італії. А як воно розташоване? Вода там є? На воді, да?
Да. Будем там на лодках плавать. Перший раз.
Як тобі італійські донати?
Хороші.
Я захотів, тому що вони дуже красиво виглядають.
І більше в три рази, да? Ми приїхали в Венецію. Ми на вокзалі. Перше враження. Тут дуже людно.
Якщо не було б, якщо не було б води,
Ти ж так казала?
да, дивися, десь лодка пливе, пливе.
Припливла і пішла людина. І пішла людина з коляскою з дитиною вийшла і пішла собі в магазин. Розказуй, маман.
Що тобі розказати?
Ну, ти ж так хотіла розказати.
Чудове місто.
Ага.
Ми ютуберім, ми в Венеції, ми в захваті, тому що ми начебто в якомусь пазлі.
Мама!
На перші десять хвилин ми тут, і нам все подобається. Ми вже пофоткались на мостику, зняли два рілса в TikTok Олін. Погода прекрасна. Супер. Поки що за ці всі дні. Така вуличка манюсінька. Поки що за ці всі дні це таке найбільш таке місце вражаюче. Вражаюче, да. Ось люди відпочивають, пливуть собі. Може, і ми сьогодні поплаваємо. Never know. Ось так. Он прапор Палестини підтримують. Прекрасно. У нас поки що все прекрасно. Ходимо, бродимо вуличками. Сирувато, але чисто. В порівнянні з інш... іншими частинами Італії тут чисто. Люди в захваті.
Ну, за пірата подивись.
У нас відбувається посадка в гондолу.
Спускайся.
Thank you.
Окей, thanks. Чао. Е, хто кудись? Як сідать?
Розподіляємося. Left, right, left, right. Таня, сідай сюди, бери.
А, це сюди сідають?
Таня, бери.
Мамочки. Іди сюди.
Мамочки, тобі треба було останнє заходити.
Мама, є... дай отуди.
Синок.
Робік, сідай, будь ласка, щоб ми не шатались.
О, ми будемо зараз отак їхати, жопою по воді.
Мені страшно.
Не бійся.
А!
Сідай, сідайте, вам стане не так страшно.
Сідай.
Навірно.
Навірно. А!
На лодці.
Я вже навіть воду потрогала.
Ти схуліганила?
Тому що можна кудати.
Ваше враження запитувати?
Чудово.
Неочікувано.
І прапор України висить. Ми прийшли на площу Сан-Марко,
На п'яцу.
на п'яцу. Правда, голубів тут не видно поки що. І не затоплено, це теж добре. Не хватало нам ще в чоботях ходить. Мама, як враження? Угу.
Їх там багато.
Що ви знайшли?
Рибок.
Ми вже закінчили нашу подорож по Венеції, купили картинку, поїли ням-нямки і збираємось на отакий паром.
А так не хочеться, так не хочеться.
Не хочеться, але треба їхати назад в Мілан. Ми в Мілан.
Робік, оце можна запам'ятати, так?
Там на воді. Це на воді.
Помахай.
О, бач, дивляться. Ну хай. Пока-пока. Нам у поїзді дали їжу, да?
І соси?
Це для діток, kids. Це для мене. Я ще не відкривала. А ну-ка, відривай, що тут тобі попалось. Що це?
А, шоколадка і бісквіт. А у тебе що? Ой.
Шоколадка, бісквіт, а це що? І олівці!
Що тобі дали маленьку розмальовочку?
І розмальовочку дали. Вау!
Дивися, знаєш що? Десь у мене тут
А мені що дали?
Тебе шоколадне печиво.
десь, да, у мене тут популярне печиво, дивись.
А мені дали серветку, мабуть,
Оце, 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 олівці і
і дві печеньки.
Ну, приємно, що розмальовка, що було чим зайнятися.
розмальовка.
Сьогодні ми приїхали в Мілан. У нас конкретний недосип, але ми виходимо зі станції метро Дуомо і, <laughs> і бачимо таку красоту. Ми прийшли в пасаж. Всі фоткаються. Ось тут десь по центру відомі яйця бика, на яких треба прокрутитися три рази і загадати бажання. Колись я крутилась і в мене чуть не вкрали телефон. Шукаємо. Синочок, шукай на підлозі бика. Бика. Ось, собственно, і центр розваг в Мілані. Прокрутився, бажання загадав і пошурував далі. Все, зараз ти біжи. Біжи три рази. Один. Крутись, крутись, крутись. Два. Крутись, крутись, крутись. Три. Ще один разок. Ще один раз. Опа. Загадав? Все. А я вже красуня намазалася всім, чим тільки можна. Накрасила губи. Руки навіть поблістила блісточками. Знімаюся на Олін телефон.
Ой, дуже все таке красиве, класне, дівчаче, блістяще, бомба. Просто зараз покажу одну помаду. Таку помаду я би собі купила. Дивіться. Дивіться, яка красота. Боже мой. Це помада моєї мрії. Просто. Може, все-таки розкошелиться і приобрести.
Дайте, будь ласка, телефон, мені треба заплатити. Нарешті я зробила.
А, добре, нате телефон. Якщо хочете купити мені цю помаду, я буду не проти.
Давай.
Ще в магазині Kiko Milano можна зробити ось такий подаруночок собі або близьким. Е, значить, є така вітрина. Вибираєте колір помади, вибираєте кришечку, потім, sorry. Потім на комп'ютері вибираєте дизайн своєї помади, що ви потім відстоюєте тут чергу. Оля з Яною у нас в черзі стоять. Які ви помадки вибрали?
Красиві. Красиві такі, як блиск.
А мені вибрали? Е, дочекаюся чергу. Ось ця дівчина відкриє на комп'ютері, вже буде їхній вибраний дизайн і засуне помадку в отакий апарат, де і буде надруковано сам принт. Ось хтось вибрав дому. Оля робить для своєї подружки подарунок. Ось вона вибрала. Тиц, тиц, тиц. Катрін. Для нашої Катюші буде помада із Мілана. Вона вже запихнулась, ця помада. Ось, Катюша, твоя помада. Вдруг ти побачиш це відео. Чин-чин-чин-чин-чин. Забрали. Що, класно? Ми вже лягли в кровать. <laughs> Ми будемо відпочивати. Наш день в Мілані і в Італії взагалі в нашій подорожі прийшов до кінця. І наша подорож підходить до кінця. Завтра в п'ять ранку ми відлітаємо вже і будемо роз'їжджатися по домам. До нових зустрічей!
Э, нових зустрічей, пока.
Як тобі така порція, синок? Класно?
Так собі.